Відповедємо, я тебе не знаю, і я тебе може бути катастрофа <плес> все це в минулому. Те, до чого ти звик більше не існує, що відбувається, <плес> я лише, лише уявила як могло бути. За бажання я не розумію, що означає ця відмова від світу, <сум> <сум> куди ти збираєшся йти додому, піду додому.